Друзі, ми всі бачимо, що відбувається, що в Польщі йде така системна і дуже серйозна робота над тим, щоб в країні залишились лише іноземці, які можуть забезпечити себе, свої сім'ї, і було як менш, якнайменше людей, які, можливо, в подальшому або вже зараз будуть потребувати соціальної допомоги зі сторони держави. Саме в зв'язку з цим оця вся волокіта з карти Ц У К Р буде, не буде, тому що вони прекрасно розуміють, що під карту Ц У К Р підуть всі люди, які не можуть працювати і оформити собі нормальну звичайну карту часового побиту. В зв'язку з цим і всі ці обмеження по вісімсот плюс лише для працюючих і тому подібне, і тому подібне. І це продовження лише до четвертого березня і погроза, що це, цього більше не буде в подальшому. Тому що робити? Якщо ви працюєте, можете легалізувати, по-перше, себе, своїх дітей, своє подружжя, своїх батьків, навіть найближчих родичів. Як це зробити? Можете звернутися до нас на, на індивідуальну консультацію, розберемо саме ваші документи, розкажемо, як це зробити а, максимально ефективно. Також пропонуємо послуги повного супровіду, тому що ми маємо дуже багато кейсів саме в цьому напрямку, не тільки в класичних варіантах карт побиту. Але затягувати більше не можна, ніхто нам не дасть часу перечекати до більш безпечного періоду, щоб повернутися додому або десь адаптуватись в іншій країні. Ну, будемо виходити з того, що є, і реагувати на ситуацію, яка, в принципі, склалась. Будемо раді бачити вас в Дірект за номерами телефонів. Працюємо по всій території Польщі і будемо дуже раді вам допомогти.